Мене звати Куліш Ольга, і ми разом з чоловіком відкрили український ресторан «Хата» на півдні Тайваню. Все почалося із гуманітарної допомоги. З початку війни ми почали збирати пакунки із речами першої необхідності для України. З відкриттям ресторану нам не хотілося все це залишати, тому що ми знали, що багато людей продовжують нам довіряти, і вони б хотіли разом робити інші проекти. Ми завжди кажемо, що допомагаючи Україні, ми допомагаємо Тайваню. Якщо десь в цьому світі існує така несправедлива війна, як в Україні, це значить, що будь-яке місце в цьому світі не є більше безпечним. І якщо сьогодні в Україні, то, можливо, завтра це буде в Тайвані. Це значить, що немає ніякого закону і більші країни просто будуть окуповувати менші. Дуже приємно, що наш ресторан об'єднує всіх цих людей спільною ідеєю. До нас ходять дуже різні категорії людей. Звичайно, найбільше це місцевих тайванців. Також до нас приїжджають дуже багато українців, яким трапилося подорожувати в Тайвані, і вони всі пам'ятають заїхати до нас. Нещодавно приїхав австралієць, і він намагався українською зі мною говорити. Я чую такий акцент, кажу, то в тебе, мабуть, є якісь родичі? Він каже, ні, мені просто цікаво вчити українську. Дуже приємно, що ми потрошечки у такому віддаленому місті намагаємося все більше розповісти про Україну, щоб люди знали, що Україна зовсім відрізняється від Росії, і що в нас навіть от Святий Миколай інший.